Добрий день всім! Сьогодні з вами розглянемо поняття похідної за означенням. Похідна за означенням у нас виглядає так. Похідна функції в точці х дорівнює границі відношення приросту функції до приросту аргументу. Приріст функції f від x плюс дельта x відняти f від x. Коли дельта x у нас прямує до нуля. Або ще можна це записати в компактному вигляді. Ліміт дельта x прямує до нуля, відношення дельта y до дельта x. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо дві функції. Похідна за означенням. Перша функція буде, її похідна, нам треба довести, що похідна від 1 на х дорівнює мінус одиниця поділити на х в квадраті. І друга функція, це у нас похідна, треба довести, що х в кубі дорівнює 3х в квадраті. 3х в квадраті. Так. Спочатку за означенням ми повинні знайти дельта y. Дельта y. Розглянемо першу функцію 1 на х. Значить, шукаємо дельта y. Дельта y у нас буде дорівнювати. Надаємо спочатку приросту аргументу x плюс дельта x, x плюс дельта x, це буде у нас одиниця поділити на x плюс дельта x. Так, і відняти 1 на х. Дорівнює спільний знаменник. Спільний знаменник у нас х помножити на х плюс дельта х. Так і пишемо. Х помножити на х плюс дельта х. До першого дробу додатковий множник буде х, до другого дробу додатковий множник х плюс дельта х. Одиниця помножити на х буде х, відняти одиниця помножити на х плюс дельта х буде мінус х мінус дельта х. Це все дорівнює. Х відняти х буде 0, залишається мінус дельта х поділити на х плюс дельта х. Тепер нам треба знайти відношення поділити на дельта х. Коли ми дельта y поділимо на дельта х, його вже в чисельнику не буде. І в нас залишиться Слідуюче, ліміт дельта х прямує до нуля, дельта y поділити на дельта х дорівнює мінус одиниця поділити на х на х плюс дельта х. І це все дорівнює. Підставляємо замість дельта х, коли воно у нас прямує до нуля, то цей доданок у нас буде 0 і залишиться одиниця на х помножити на х. Тобто буде мінус одиниця х на х, отримуємо одиниця на х в квадраті. Що нам треба було довести? Тому що у нас виходить, що похідна функції нашої, так, оцієї 1 на х, давайте тут її окремо запишемо. Функція у нас така 1 на х. Похідна цієї функції ми довели, що вона дорівнює мінус 1 на х в квадраті. Так, тепер другу функцію за означенням так само алгоритм той самий, знаходимо дельта y, потім складаємо відношення дельта y до дельта x і знаходимо границю, коли дельта x прямує до нуля. Так, давайте так, щоб було ясно. Друга функція x плюс дельта x в кубі мінус x в кубі. А це у нас формула чого? Формула куб суми. Так, за формулою куба суми розкриваємо х в кубі плюс 3х в квадраті дельта х плюс 3 дельта х у нас виходить в квадраті, помножити на х плюс дельта х в кубі. І ще не забуваємо відняти х в кубі. Відняти х в кубі. Так, дорівнює. Дорівнює. Дивимося, х в кубі і мінус х в кубі у нас взаємно знищується. Получається у нас 0. А коли ми будемо ділити на дельта х, то давайте трошки перепишемо 3х в квадраті плюс дельта х, те, що у нас залишилось, плюс 3 на дельта х у квадраті х плюс дельта х в кубі. Оце у нас залишилось. А тепер нам треба скласти відношення. Оце у нас, оцей вираз у нас ми шукали, що дельта y. Давайте позначимо, що це дельта y. Цей вираз дельта y. А тепер треба скласти відношення дельта y до дельта x. Коли ми будемо ділити на дельта x, у нас тут залишиться просто 3х в квадраті.
Так, шукаємо відношення ліміт дельта х прямує до нуля, дельта y поділити на дельта х дорівнює. Що ми будемо мати? Тут буде 3х в квадраті. 3х в квадраті. Тут буде 3, 1 дельта х скоротиться, буде 3 дельта х плюс 3 дельта х на х. І тут 1 дельта х скоротиться, буде просто плюс дельта х у квадраті. Так? Все дорівнює. А тепер підставляємо дельта х прямує до нуля. Коли дельта х у нас прямує до нуля, то цей доданок у нас прямує до нуля, і цей доданок у нас прямує до нуля. Так. І залишається 3х в квадраті. 3х в квадраті. Ось і наразі ми з вами довели, що друга функція, яка у нас була, давайте запишемо y дорівнює x в кубі, так? Що похідна функції y дорівнює x в кубі дорівнює 3х в квадраті. Ось таким чином доводяться всі похідні за означенням. Але за означенням доводяться елементарні функції, дуже простенькі такі. Більш складні функції доводяться за допомогою правил, беруться за допомогою правил диференціювання. Дякую за увагу.